Урядовий квартал і дотисли депутатів, щоб вони прийняли цей закон. Нарешті цей закон, який вимагав народ України. І зараз, на жаль, Верховний суд України подав до апеляційного суду скаргу на цей закон, на, на, до, до, до Конституційного суду. І невдовзі Конституційний суд може відкликати цей закон про люстрацію, який зараз, на жаль, невигідний. Про це зараз замовчується, і на фоні цього зараз починають прибирати тих активістів, які здатні за собою вивести великі толпи людей, привести покришки, привести свої автівки, привести бусмобілі. Вони починають нас тиснути саме через це. Тому ми зараз тримаємо руку на пульсі і через свої попереджувальні акції нагадаємо їм, що не дай Боже зазіхнуться на цей закон про люстрацію, єдине фактично, що ми здобули після перемоги Революції Гідності, не дай Боже вони зазіхнуть на цей закон, вони про це пошкодують. І якщо вони не зрозуміють через наші попереджувальні акції, то вони побачать, що третій Майдан буде, і буде дуже скоро. І цей Майдан буде настільки радикальний, що вже ніхто ліхтариками махати не буде. І вони мають це зрозуміти, і ми їм це покажемо. Дякую.